Та й вплотную. Отак.
Ілліч.
Ось вам документ, що ви хрещені
Угу.
Офіційно.
офіційно, да. Все.
Алілуя.
Свідоцтво про водне хрещення. Даний документ свідкує про те, що одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Машкарин Володимир Ілліч вступив в завіт з Господом в помісній церкві Христос Світло Світу. Подпись, печать, дав, прийняв.
Дасте ще,
Слава Богу.
Алілуя.
дасте ще він сам почитає.
Це, це вам. Да, я дав, да, я дав.
А як? Це ж йому, йому.
Він сам ще почитає.
То есть, що все, можете повісити десь тут, що. Да, да.
Почитає, воно є гвоздик, я календаря не купила.
Да. Нічого, слава Ісусу.
Десь його,
Це вам.
Повісить, є?
да, десь положили, чи туди, чи туди.
Я потім повішу тобі.
Да, красиво. Слава Ісусу. Давайте ми, брати, помолимося, подякуємо Господу. Дякую тобі, Бог, за цю, за цю милість, за цю можливість, Господь, що ти дав нам виконати, Господь, волю Твою, Господь мой Ісус.
Да, Боже, дякуємо за спасенну душу, яку Ти знайшов в цьому світі, Боже.
Написано, де хреститься кожен з вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб отримати дар Духа Святого.
Слава Тобі, Боже, і хвала, і подяка Тобі, Боже, за Твою милість, любов, благодать Твою, Боже.
І ти благослови і наповни, Господь, милості Твоєї, хрести Духом Божим, що він пізнав Твою волю, Дух Святий навчав і наставляв його, бо без тебе, Дух Святий, неможливо нічого, Господь.
Слава Тобі і хвала.
Ти є наш Цар, ти Бог, який сильний, благослови Твою цю милості. Збережи його, Господь, душу для царства Твого, і благослови його, Господь, последуючі кроки, Господь, щоб він йшов за тобою, Господь, знав тебе, любив тебе і сповнявся духом радості, мира і любові Твоєї. Бо Ти є наш Христос, да буде Твоя ласка, Господь, що він, Господь, дійсно прославив тебе, мій пастир добрий, бо Ти наш Бог. В ім'я Ісуса прошу тебе про цю милість і дякую тобі за цю можливість, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.